Друзі, у Парфенюка новий кліп і нова пісня називається "Корпорат". Ілля зараз з нами. Ілля, привіт.
Привіт, Слав.
Значить, дивися, одразу питання. Так як кінець року, нещодавно були підсумки е, з приводу того, що ти став за цими підсумками одним з найуспішніших артистів українського шоу-бізнесу. Ну, розкажи мені, будь ласка, як тобі? Питає тебе Тіна Кароль, будь ласка.
Серйозно?
<laughs> Ні, ну слухай, ну, як ти, от як ти почуваєш себе? Тому що мені здається...
Ні, якщо чесно, Слав, я дуже щасливий.
Так.
От реально, я дуже щасливий, і мене дуже цей факт дуже обрадував, що це так вийшло.
Мгм.
Під кінець року от м- мої останні релізи намагались, м, намагались, ну, зробити так, щоб я взагалі перестав відчувати любов до музики, мабуть, я не знаю. А, але в кінці року, дивись, прийшли, прийшли рейтинги, всі результати, і я дивлюсь вчора, я трошки розстроєний, чесно, сидів, знаєш, ну валять, атакують мене ботами. Е, і пішка попередня душа. Всі треки, там просто, там просто душенька. І все, вона теж не зайшла через цю ситуацію з ботами, про яку ми зараз, мабуть, побалакаємо.
Давай, давай зараз, до речі, про це. Це дуже цікава історія, тому що Ілля мені буквально вчора в особистій розмові розповідав про те, що е, зараз прям активно атакують е, боти. Я так розумію, що це якісь індійські боти. Е, куплені, так.
Ну, ну, це по-класному зроблені боти, да. Живі боти це називається.
Що вони роблять? Давай, давай я поясню, давай я поясню, що вони роблять. Тобто вони, умовно кажучи, заходять на е, твою сторінку, активно підписуються, потім активно підписуються.
Угу. Підписуються, лайкають, пишуть коменти.
Так, а потім що? І як це впливає на е, те, що...
І це впливає на твою статистику сторінки. Замість того, ну яким чином, всі кліки, всі, так сказати, посилання, які, ну, мають бачити наші люди, транслюються в Індію, в Бангладеш, в Китай.
Яким чином? А, а нам, типу, а українським глядачам не видно, так?
<laughs> І це заважає, і це заважає. А?
Е, українським глядачам цього не видно.
Цього не видно, да, їм видно, але мало. Коли вже от артист ешелону такого, оце я вже так теж приписую себе, теж так не люблю, ну, високого ешелону, да, можеш це сказати вже прямо на славу?
Мгм. Так, ну звісно.
Я просто сам про себе ніколи себе стісняю.
Ну, слухай, ну ти, ти в рейтингу в топ... Давай так, давай так, ти в рейтингу в топ десять е, е, найпопулярніших артистів з найпопулярнішими піснями. Тому окей, ти маєш це право говорити, це нормально.
Да. І, блядь, а про що ми балакали тепер того?
Про те, що якщо е, артист такого високого рангу, і тут, значить, індійські боти починають атакувати, і українським глядачам не видно цей контент.
Да. Да. А того, що е, соцмережі транслюва-, транс-, мають самі транслювати вже, якщо, да, вже в артиста є багато хітів там, і він постійно в медіа, е, соцмережі підтягують цю інформацію, для народу, для наших людей, щоб вони якби також впливали на результат на цей весь. А замість того, щоб це вони бачили і якось долучалися е, до підтримки, нас активно підтримують от індійські люди, вони навіть відмічають деколи в історіях, я дивлюся, як вони співають індійські пісні. Блокую їх, чистим все, звісно, це єдине, що може допомогти відновити статистику, це просто чистить ботів постійно е, вручну, отак от, понімаєш? Хоча десять-двадцять тисяч.
Ілля, ну поясни, будь ласка, е, е, кому, е, це, на твою думку, о, потрібно? Тому що це коштує грошей. Давай я поясню, що це коштує грошей. Е, найняти ботоферму, яка буде спеціально заходити, писати однакові коментарі, а потім відписуватися або навпаки робити так, щоб трафік справді йшов весь в іншу країну, а не на Україну. Кому це потрібно?
О, Господі, бачиш?
Прекрасно. А ось, а ось і знову індійські боти. Ілля.
Да, починають атакувати.
Так.
Чесно, Слав, я вже не знаю, кому це може бути вигідно. Я вже перебрав просто всі можливі варіанти, які не хочу озвучувати. І не питай мене, будь ласка. Я знаю, що ти хочеш це зробити. Але кому це вигідно, ну, ти сам розумієш. Багато артистів, багато артистів ми маємо, які в чартах, так?
Мгм.
Які, mm-hmm. які хочуть також, щоб їхня музика була почутою, бо так, так теж пацан появився, да, якийсь, ну, я три роки вже в індустрії, але все-таки, ну, я вірвав з ноги, і всі мої треки, всі мої треки були на досить класних місцях в топ-чартах.
Мгм.
Тому явно, що комусь невигідно, щоб такий молодий перспективний хлопець комусь заважав. А кому я можу заважати? Це безліч варіантів. Навіть, може, той, на кого б я ніколи в житті і не подумав би.
Мгм.
Розумієш? Оце саме.
Ну, ну, ну,
А дізнатися, а дізнатися ніяк, ну ти розумієш? Придумали інструмент, як це от все заварить, а як е, обратно викрутити, ще не придумали.
Ілля, ну тут я, до речі, хочу з тобою трошки посперечатися, з якого приводу. Я слухав твій, е, І Пі, значить, е, міні-альбом, е, «Душа», так, і він, е, він відрізняється від того, що ти зазвичай співаєш. Чи допускаєш ти думку, що ну просто, е, цей міні-альбом, він не так зайшов, як заходять твої, е, умовно, веселі, активні пісні?
Не допускаю.
Мгм.
Знаєш що? Потому, бо я дивився на статистику і того разу, коли нас атакували боти, і я ну, також розумію, через що вона не зайшла в топи, і е, зараз на ній так, така кількість прослуховувань. Це однозначно, да, вона відрізняється, це факт. Ти замітив це, от я навіть сперечатися не буду. Це все, я б не сказав, чи це експериментальне музло, просто є комерція, знаєш, от комерційні треки, з яких ти заробляєш гроші, а є е, любов, знаєш, до музики, коли вона лежить, і ти, щоб, щоб люди почули, які реально в цьому шарять, щоб вони знали, що Парфенюк не просто от, е, бабки рубає, а він ще реально про музику.
Так. Мгм. Ну, колись така історія була з о-, у Олександра Пономарьова, тому що він сам по собі рокер, і, е, колись він випустив, е, крім своїх ліричних балад, так, рок-альбом, і він сказав, це, е, те, що у мене в душі.
Я помню.
Цей рок-альбом не зайшов, так, але він не зайшов, і він продовжив далі співати свої ліричні, е, пісні.
Ну, він рокер, бачиш? Він рокер.
Але ж дивися, ну пісня ж, знову ж таки, пісня «Корпорат» зайшла.
Зайшла, зайшла. Бачиш, попри все, попри все зайшла, як би її не глушили. Я тобі говорю, завчора шістсот тисяч кліків на лінк. Ти розумієш, на общий лінк шістсот, шістсот тисяч, ти вдумайся, яка цифра.
Мгм.
І це не наші переходи, це переходи інших країн.
Мгм.
І це шок. Тому, і це хтось дуже старається, не просто. <laughs> І попри, і попри це пісня йде.
Але, е,
Все одно вгору, органіка з'являється, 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 з'являється на цьому фоні. Не так круто, не так круто перебивають, ці скачки перебивають постійно. Але все одно рівняємося. Я думаю, що все буде класно, ос-, особливо після виходу фільму.
е, да, до речі, фільм буде, і це, до речі, ж, е, саундтрек саме фільму «Корпорат», який вийде з першого січня, якщо не помиляюсь, так?
Угу.
А, добре, е, дивись, Ілля, ось тут знову ж таки питання, але, е, завжди всі експерти музичної індустрії говорять про те, що, е, кінцевий результат для артиста – це, звісно, корпоративи і концерти.
Так.
У тебе багато концертів, тобто, е, і це, і це левова частина, е, з чого ти заробляєш.
Угу.
Чи все ж таки, от скажи мені, а, м, на чому більше ти заробляєш? На стрімінгах чи на концертах зараз?
Ну, дивлячись, який рік, мабуть. Вони дуже, вони дуже різні бувають.
Ну, давай от за, давай, давай за цей.
Вони дуже різні бувають. Цей рік приніс мені досить непоганий заробіток зі стрімінгових платформ.
Мгм.
Цей рік, е, приніс мені достатньо прибутку з концертів і корпоратів. Я думаю, що десь плюс-мінус, плюс-мінус в цьому році в мене вийшло десь, ну, може, так само, як зі стрімінгу.
Тобто ще плюс сто тисяч, е, там, євро чи доларів.
сто тисяч це так, якщо заокруглить. А заокруглювати ми можемо по-різному теж, знаєш.
Мгм.
<laughs>
Добре, але, ну, я так, е, роблю висновки, що в-
Так, ну зі стрімінгу дивися, зі стрімінгу це ж ти дивись, також сто тисяч євро. Приходять ці сто тисяч євро. О, в кожного свій процент, зарплати.
Так.
Реінвестиція одразу відбувається в наступну роботу. Коли це реально прибутковий варіант, Це ж не просто, знаєш, ой, клас, упали сто тисяч, все, гуляємо, машина, квартира, там, давайте діти.
Мгм.
Це дуже великий процес, задіяно дуже багато людей, і на кожному якомусь періоді потрібні якісь вложення, однозначно. Тому просто тро-, тратити гроші не виходить, їх постійно треба вкладати, бо це так не робота, це машина, яка постійно потребує вкладень.
Ну, це бізнес однозначно, і у тебе є бізнес-партнер, так, ви на двох ділите по великому рахунку цей.
Так. Саша, Саня,
Так, Саша – це твій бізнес-партнер, і є ще люди, які працюють, це і піар, і багато-багато інших е, людей. Але, скажи мені, але м, свій заробіток саме, е, як ти витрачаєш? Ти його інвестуєш лише в музику, чи, можливо, е, ти вирішив там купити крипту, е, вкластися в нерухомість тощо?
е, дивись, я зараз накопичую. У мене є багато, у мене є багато варіантів і планів, куди я буду вкладати ці гроші.
Мгм.
У мене немає, наприклад, у мене є класна машина, але немає, е, власного помешкання, наприклад.
Так.
Це є для мене мотивацією, щоб я міг його купити. Знаєш, його можна купити прямо зараз, але, ну, але мені ж треба жити і далі якось, розумієш? Тому накопичую, накопичую. Є, м, ідеї, м, з бізнесу якоїсь сторони. Е, Думав і про спорт, щоб якогось віп-сегменту зробити, е, якийсь, е, наприклад, спортивний зал класний.
Мгм.
І про барбершопи думав теж відкрити якусь сеть разом з магазинами, е, власної, е, власного виробництва одягу.
Так.
Тому різні плани були такі. Зараз такий час просто, розумієш, е, от оренда, заходжу, дивлюся, оренда, як це називається правильно?
Помешкання а, або оренда приміщення.
Оренда приміщення, як воно, комерційного, оренда комерційного приміщення.
Так.
Е, Десь в центрі, якщо, ну це мінімум, якщо ти так по бульвару десь ідеш отут в центрі, ну п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів оренда приміщення.
Мгм.
Це треба чіткий бізнес-план, треба все.
А в тебе є оця, до речі, бізнес-жилка? Все ж таки, я спілкувався з твоїм партнером Сашою, він конкретний бізнесмен. І в мене склалося враження, що ти якраз більше, е, творча людина, е, не сильно шариш, як витрачати правильно гроші.
Мгм. Це так і є. Да, я так, я це факт, що я творча людина, але вже, ну, з бізнесменами, понімаєш, що навчився трохи.
Мгм.
<laughs> Поднатас-, поднатаскали.
Окей. А, останнє питання. Останнє питання по цій темі, і ще, до речі, про кліп. До речі, друзі, кліп, а, є в описі цього відео. Заходьте, обов'язково, а, подивіться, якщо ще не бачили. А, Ілля, скажи мені, будь ласка, а, у тебе ж донька, у тебе дитина є, ти живеш в, е, зйомному помешканні. Зараз в середньому на місяць скільки ти витрачаєш, а, живучи в Києві?
В середньому на місяць зараз десь, ну, мабуть, Щоб так з житлом порахувати десь, ну, мабуть, чотири тисячі доларів десь.
Чотири тисячі доларів. Ну, тобто там житло, от, я перепрошую, всі ж знають, де живе Парфенюк? Чи, чи це не можна палити?
Давай ще скажи.
<laughs> Ну, є просто центр, просто центр.
Ну, да. Ні, ну це я ж тобі говорю, це ще за ті гроші, що я живу в центрі, це я класно устроївся, я тобі хочу сказати.
Скажімо, ну все, все, не прибідняйся, да, да. Знаємо цей будинок, знаємо, е, е, скільки там коштує. Так, все, добре, так, звісно, не буду. За окрему плату е, я всім, е, тільки спонсорам свого каналу скажу. Так, давай е, е, швиденько про кліп. Чому люди мають зайти і подивитися кліп "Корпорат"?
Тому що це кадри з фільму, який ще не вийшов. Це легенький спойлер, в який, який можна вже зазирнути.
Так. Ну, ти там знімався, до речі, в цьому фільмі? Чи лише
А як же? Я на корпораті виступаю, я говорю, не, не розказуйте мені, як робити мою роботу. Я все зроблю класно, поэтому режисер всі довольні. Муа, песенка.
посилання на кліп і на пісню "Корпорат" є в описі цього відео. Ілля Парфенюк, Слава Дьомін. Бережіть себе і нехай у вас все буде добре.
Обняв.